Доброго дня. До вашої уваги прес-брифінг речника Адміністрації Президента України з питань АТО, полковник Олександр Мотузяник. Прошу.
Доброго дня, шановні журналісти. До вашої уваги основна інформація про події, які сталися в зоні АТО за минулу добу. На Луганському напрямку триває затишшя, однак там зафіксовано один проліт ворожого безпілотного літального апарата. На Донецькому напрямку вчора двома найгарячішими точками були лінія оборони Зайцеве-Майорськ та селище Піски. Противник по одному разу використовував міномети калібром 120 мм і БМП, а також тричі вів снайперський вогонь. Окрім цього, ворожі обстріли зафіксовано і на інших ділянках фронту, зокрема, поблизу селища Луганське окупанти застосовували проти наших позицій ПТРК, а в Авдіївці також відбулася серія ворожих провокацій. На Маріупольському напрямку також зберігається неспокійна обстановка. У Мар'їнці та Красногорівці окупанти вели активний снайперський вогонь. Південніше, на рубежі оборони Гнутове та Лаківка, зафіксовано 4 мінометні обстріли з боку незаконних збройних формувань. І дві перестрілки між силами антитерористичної операції та бойовиками відбулися у Широкіному. І за добу, що минула внаслідок бойових дій, загинув один український військовослужбовець. Це сталося поблизу Мар'їнки. Україна звільнила з полону 4 військовослужбовців. 20 лютого до рідних і близьких повернулися старший сержант Сергій Гарнага з 28-ї окремої механізованої бригади, молодший сержант Сергій Дмитрук з 1-го батальйону «Волинь», Олександр Макуха, солдат 40-го батальйону «Кривбас», а також солдат Вадим Кирпиченко, військовослужбовець 53-ї окремої механізованої бригади. Цей обмін відбувся за сприяння Служби безпеки України. Через регулярні обстріли окупантів до Мар'їнки були направлені додаткові сили спецпідрозділу Національної поліції «Сокіл». Вони проводять контрдиверсійні заходи, виявляють небезпечні боєприпаси і попереджають спроби нелегального перевезення зброї. Друзі, станом на цю хвилину це вся інформація. Якщо є запитання, прошу.
Чи будуть запитання? Дякую, пане Олександр.
Дякую, на все добре.